Вже готовий святкувати. На Єлисейських полях розкинувся традиційний ярмарок, де свою продукцію представили понад тридцять країн світу. За прилавками цих кольорових хатинок, що розкинулися на Шанз-Елізе, національні іграшки та навіть страви. Якщо заглянути у кожну, то до кінця ярмарку можна добряче наїстися. Смачно?
Серце прошу вина.
М'ясце Синтії з Іспанії. Аби парижани пізнали їхню кухню, привезли сюди кілька видів національних страв.
Ось це, до прикладу, свиняча ковбаса в чистому виді. Ось тут маємо ковбасу з козячим сиром, з грибами і навіть таку, що обгорнута різними трав'яними спеціями.
Традицію Фінляндії презентує пан Трабер з Німеччини. Це запечена червона рибка на сметанці. Незважаючи на свою молодість, чоловік знає, як зазвичай фіни готують цей смаколик.
En Finlande, ils font du feu en extérieur.
У Фінляндії це відбувається по-іншому. Там ловлять рибу, розпалюють вогонь на землі, крутять її на вертелі та смажать. А ми тут влаштовуємо для перехожих атракцію.
Очі розбігаються від іграшок та ліхтариків, тож кожен господар легко знайде тут прикраси, які зроблять його оселю неповторною. Ось ці новинки роблять, до прикладу, американські та європейські дизайнери. Дрібно вирізають зі звичайного металу лазером.
Такими пласкими фігурами можна прикрашати інтер'єр квартир та декорувати будинки ззовні. Воно дуже легке, тому реагує на вітер. Коли крутиться, створює магічний ефект.
Такі різноманітні цяцьки вже на більшості вітрин центру Парижа. Господарі не жаліють грошей, аби лише їхня крамниця приваблювала перехожого. А містом в цьому передсвятковому вбранні можна помилуватися з оглядового колеса.
Хочемо побачити ельфову вежу, вона буде видна з цього кулка. Як нам розказали, що кулку виставлено тільки до різдвяних свят і буде потім демонтовано. Тому хочемо скористатися моментом, що ми попали саме на цей момент.
Це колесо стоятиме по святах ще місяць. Усе задля цікавості туристів.
It's absolutely beautiful, thank you.
Вражаюче. Спочатку страшно, бо я дуже боюся висоти, але дійсно краєвиди чудові.
C'était vraiment super, c'est magnifique, on voit tout d'en haut et c'est vraiment féerique, faut le faire.
Для туристів таке задоволення десять євро з кишені. Однак скільки на ньому катається людей за сезон, або ж яку виручку воно приносить, нам не видали таємниць. Мабуть, побоюються, що інші міста перехоплять ідею. Оксана Синишин, Олег Кухар. Головні новини Львова з Парижа.